Дорогі браття і сестри, наприкінці робочого дня ми всі відчуваємо втому. Турботи, переживання, справи, наші страхи, страхи за життя близьких, страхи за нашу країну – все це забирає наш час, сили і здоров'я. Дуже легко забути про найголовніше – нашу розмову з Богом. Вечірня молитва – це особливий момент, можливість зупинитися, подякувати Господу за прожитий день, віддати Йому всі наші тривоги та знайти мир у душі. Ми підготували для вас коротку версію вечірніх молитв, щоб навіть у найнапруженіший день ви змогли б знайти кілька хвилин для Бога і, головне, для себе. Заспокойтесь, знайдіть тихе місце та давайте помолімося всі разом. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте наш канал. Підпишіться, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Ваша підтримка надихає нас створювати ще більше змістовного та потрібного в наш час контенту для кожного християнина. Нехай Господь благословить вас і дарує мир у вашому серці. Амінь. Поклавши на себе тричі знак Хреста, промов: В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішнику душе істини, що всюди перебуваєш і все наповнюєш, скарбе добра і життя даруючий, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і порятуй благий душі наші. Святий Боже, святий могутній, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий могутній, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий могутній, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Трійце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, відвідай і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Наш Батьку Небесний, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нам необхідного дай на сьогодні і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, і захисти нас від спокуси, і позбав нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємося, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, визволи нас від ворогів наших. Бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердя двері відчини нам, благословенна Богородиця, надіючись на Тебе, ми не загинемо, а позбавимося Тобою від бід, бо Ти є спасіння роду християнського. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, визволи мене від вічних мук. Господи, розумом чи думками, словом чи ділом згрішив я, прости мене. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухості та закам'янілої нечутливості.
Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, я як людина згрішив, Ти ж, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на допомогу мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи, Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, в книзі життя і даруй мені кінець благий. Господи, Боже мій, хоч я і нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай з благодаті Твоєї покласти благе начало. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті. Господи, неба і землі, пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого раба Твого в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не залиш мене. Господи, не дай мені впасти у гріх. Господи, дай мені думку благу. Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчуленість. Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і покірливість. Господи, всели страх Твій благий в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї і в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від деяких людей і бісів, і пристрастей, і від усяких інших шкідливих речей. Господи, твори все, що хочеш, і нехай буде воля Твоя мені грішнім, так як Ти благословенний у всіх віках. Амінь. Обраній воєводі, в перемозі торжествуючій, звільнившись від зла, дякуємо Тобі, раби Твої, Богородице, а Ти, що володієш державою непереможною, від усяких бід нас звільни. Тому звертаємось до Тебе. Радуйся, для Бога наречена, преславна вічнодіво, Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, нехай врятує Тобою душі наші. Всю надію маю на Тебе, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм.
Богородице Діво, не погордуй мною грішним, що потребує Твоєї допомоги і Твого захисту, бо на Тебе надіється душа моя, і помилуй мене. Надія моя Отець, прихисток мій Син, покров мій Дух Святий, Трійця Свята, слава Тобі. Владико людинолюбче, невже ця постіль буде мені домовиною, чи ще окаянну мою душу освітиш світлом дня? Ось бо домовина стоїть переді мною, ось смерть чекає на мене. Суду Твого, Господи, я боюся, і нескінченної муки, зло ж робити не перестаю. І завжди гнівлю Тебе, Господа мого, і пречисту Твою матір, і всі небесні сили, і святого ангела-охоронця мого. Знаю, Господи, що я не гідний людинолюбства Твого, а гідний осуду і муки. Та, Господи, хочу чи не хочу, порятуй мене. Якщо праведника врятуєш, то нічого особливого, і якщо чистого помилуєш, то нічого дивного, бо вони гідні милости Твоєї, але на мені грішному вияви дивню милість і цим покажи людинолюбство Твоє. І не здолає моя злоба Твоєї невимовної благости і милосердя. Як хочеш, так влаштуй моє майбутнє життя. Амінь. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб я не заснув на смерть, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, заступником будь душі моїй, бо ходжу я серед багатьох пасток. Позбав мене від них і порятуй мене, бо Ти є людинолюбець. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Преславну Божу Матір і святішу від святих ангелів безперестанно вихваляємо серцем та устами, визнаючи її Богородицю, що істинно породила нам Бога в тілі і що безперестанно молиться за душі наші.
Нехай воскресне Бог, і пропадуть вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворящий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розіп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворящий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Полегши, відпусти і пробач, Боже, гріхи наші, вільні і невільні, як у слові, так і в ділі, як свідомі, так і несвідомі, як вдень, так і вночі, як у помислах, так і у вчинках. Все нам пробач, так як Ти милосердний і людинолюбний. Господи, людинолюбче, пробач ненавидячих і ображаючих нас, доброчинним добро даруй, братам і родичам нашим даруй для спасіння прощення і життя вічне. Немічних відвідай і зцілення даруй, тими, що на морі керуй, з мандруючими мандруй, православним сприяй, тим, що служать нам і милують нас, гріхів відпущення даруй. Заповідаючих нам негідним молитися за них, помилуй з великої Твоєї милости. Пом'яни, Господи, раніше спочилих отців і братів наших, і упокой їх, і освіти світлом лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених, і позбав їх від всяких обставин. Пом'яни, Господи, тих, що дари приносять і добро творять у святих Твоїх церквах, і дай їм прощення для порятунку і вічного життя. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, і грішних, і негідних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настав нас на шлях заповідей Твоїх молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і Вічнодіви Марії, і всіх Твоїх святих, так як Ти благословенний у всіх віках. Амінь.
Сповідуюся Тобі, Господу Богу моєму і Творцю, єдиному в Святій Трійці, якого славимо і якому поклоняємося, Отцю і Синові, і Святому Духові, у всіх моїх гріхах, вчинених в усі дні життя мого, і у кожну годину, і в нинішній час, і в минулі дні, і ночі, ділом, словом, помислом, об'їданням, пияцтвом, пустослів'ям, зневірою, лінощами, суперечками, непослухом, наклепом, осудженням, недбальством, самолюбством, стяжанням, розкраданням, неправдивістю, зажерливістю, користолюбством, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопам'ятством, ненавистю, лихварством і всіма моїми відчуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком та іншими моїми гріхами душевними й тілесними, чим Тебе, Бога мого і Творця, прогнівив і ближнього мого образив. Про що жалкую, винним постаю перед Тобою, Богом моїм, і маю волю каятися. Тільки допоможи мені, Господи, Боже мій, уклінно зі сльозами молю Тебе. Вчинені гріхи мої, милосердям Твоїм прости мені, звільни від них всіх, так як я визнав їх перед Тобою. Бо Ти благий і людинолюбний. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, вічноблаженну і пречисту Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що нетлінного Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних Отців наших і всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Коли лягаєш спати, промовляй. В руки Твої, Господи Ісусе Христе, Боже мій, віддаю дух мій. Ти ж мене благослови, Ти мене помилуй і життя вічне даруй мені. Амінь.